Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Трускавці зараз на вулиці Івасюка. В минулих відео я розповідав про ціни на квартири, які тут в цьому районі. Тут такий район ще трошки старіших будинків, хрущовки так звані. А ми йдемо зараз на вулицю Стебницьку, йдемо на продуктовий ринок, подивимося, які ціни зараз на ринку, де що мають там купити. І підемо з базару на вокзал. Також подивимось на залізничний вокзал, можливо, приїде поїзд Дніпро-Трускавець. Це якраз зараз такий час. Не знаю, він зараз там курсує, що треба дивитися розклад, я не дивився, ну підемо подивимось. Він там то по парних, то по непарних числах. Це вже вулиця Стебницька, ми біля торгового центру Європа. Торговий центр бутіків, там також є піцерія. І ліворуч торговий центр Славутич. Там взагалі тільки бутіки з одягом. Ніяких закладів харчування там немає. Чудова сьогодні сонячна погода. Плюс 14 зараз вже на вулиці. Не знаю, але завтра вже буде дощ і похолодання. І з наступного тижня взагалі на курорті очікується сніг. Похолодання до плюс 4, вночі до мінус 2. І зі снігом, друзі. Такі качелі з тою погодою, що просто то холодно, то тепло і так. Ну, я так зрозумів, що це такий буде березень і ще буде квітень, напевно. Ну нічого, весна триває, це тільки початок. Все рівно діло йде до літа, до тепла. Зараз вже 10:40. Ще на ринку людей небагато тут. На курорті сплять довго. Ближче до обіду тут буде більше людей. Тому краще, якщо щось купляти, то купляти краще зараз.
Все, дякую вам. Дякую, будьте ви здорові.
Сьогодні субота, 16 березня. Так виглядає Трускавецький продуктовий ринок. Пропозицій багато. Єдине, що немає покупців. Капуста по 80, огірки по 140, шампіньйони 85, капуста звичайна 45, редиска по 20.
Шинка бачимо 330, ковбаси також від 300 гривень. Загалом дешевого м'яса немає. Шинка теляча 550, лопатка 165, карківка 200. Тут ковбаси також від 300 гривень. 320, 330 в такому районі ціни. Я, друзі, все беру м'ясо тут в Галицькій свіжині. Бувають акції, буває, ну і так загалом м'ясо найдешевше, напевно, по місту. Тут м'ясо є і теляче, і свине, і куряче. І також вони роблять власні вироби, власні ковбаси. Ну, це зручно просто. Прийшов, купив все, що із м'ясного. Ну і ковбаси тут дешевші, тут від 200 гривень, а не від 300. Ну і оборот товару великий, тут завжди свіже. Свіже м'ясо. І це все розбирають до обіду, друзі. Якщо такий день, то розберуть до обіду точно. Також ще є сирна продукція.
Давайте тако,
Сири також від 180 гривень є.
з пів кілограма того смаколика.
І 260, і 360, і по 500.
Сейчас я кладу.
Я постійно в суботу беру м'ясо, беру зелень на різні салати. М'ясо люблю або шашлик, або так десь запекти. Зараз біля магазину Копійочка.
Немає, друзі, на курорті багато людей цього тижня. Минулий тиждень, коли було 8 березня, було більше. А зараз не то холод, не то дощ відлякав людей. Можливо, люди дивляться прогнози погоди і також на курорт не їдуть. Молода картопля 45, капуста 45, огірки 140, помідори по 110. Люди дивляться прогноз погоди і, напевно, не їдуть. Їдуть тільки ті, кому дійсно потрібне лікування чи діагностика. Або хто вирішив зекономити. Зараз, друзі, до речі, діють ще акції, знижки в деяких готелях, санаторіях до 31 березня. Ціни я озвучував в попередніх відео. Ось ми вже на базарі промисловому, тут одяг продають. Немає, друзі, людей на цьому ринку. Ви бачите, ряди пусті, вже багато бутіків взагалі зачинені. Люди тут не ходять так, як колись. Відкрилося багато торгових центрів. І також в торговому центрі «Вектор» відкрилися там і Обнова, і Сінсей. Це дуже перебило людям бізнес. Колись в свій час, коли на продуктовому ринку, ви не уявляєте, от сьогодні я був на продуктовому ринку, там пусто, просто пусто. Колись там було як вулику. Але побудували АТБ знизу, зразу під самим ринком, в підвальному приміщенні. Відкрили торговий центр «Вектор» зі Сільпо. Ну, і таких ще магазинів вистачає. Так що ціни збили. Люди ходять в ці магазини, там Сільпо, АТБ. Є, до речі, ще декілька польських супермаркетів з польською продукцією. Ну, супермаркети українські, просто там привозять польську продукцію. І ціни, то що на продуктовому ринку там дуже багато було бутіків, які продавали польську продукцію. Ну, вони просто зараз без клієнтів. Бо ціни в супермаркетах набагато дешевші, ніж, наприклад, на базарі. Так що, друзі, хто ще запланував відпочити по дешевих цінах, то ще маєте 2 тижні до кінця березня. Хоча, я думаю, ще й в квітні будуть якісь акції, бо немає зараз людей, і в квітні, я думаю, що також ще не буде багато.
Ми зараз біля дворика Лева. Нагадаю, що це колись був дуже смачна піца в цьому ресторані Дворик Лева, але зараз він вже місяць як зачинений. Немає людей, зачинили та й все. Можливо, аж влітку відкриють. А ми йдемо, друзі, по вулиці Воробкевича до залізничного вокзалу. Зараз мав би прибути потяг Дніпро-Трускавець, але я щось там пожвавлення не бачу, ні таксистів, ні маршруток. Значить, сьогодні його не буде. Ну, він там, у них графік цікавий. Зараз колись їздив кожний день, тепер їздить через день, колись по парних, колись по непарних. І треба постійно слідкувати. Бо ви мене просили, друзі, сфотографувати графік, який висить на вокзалі там поїздів. Я був, дивився і написано, що по парних має бути потяг. Сьогодні парне число, а потяга нема. Значить, по непарних. Можливо, інформацію просто не оновили на тому табло. Для когось тут починається відпочинок і закінчується. Хто приїжджає потягом, він перше бачить Трускавець із залізничного вокзалу. Тут багато приїжджають відпочиваючих і в Східницю. До речі, не обов'язково зразу брати таксі до Східниці з залізничного вокзалу. Тут завжди, коли приїжджає якийсь поїзд, чи Київ, чи Дніпро, чи зі Львова, тут завжди є автобус на Східницю. Перейти просто треба колію з другої сторони, з правої сторони залізничного вокзалу, друзі. Йдемо ще зайдемо на перон. Ось ми вже на пероні, видніється статуя Ісуса Христа на Гошівській горі. Бачу, там є кілька людей, фотографуються. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Немає людей на залізничному вокзалі, відповідно, сьогодні потяга не буде. Не приїде і не буде відправлятися. Ось так.
Ось тут пансіонат Арніка. Не Арніка, а Оріана, верніше, вибачаюсь. Пансіонат Оріана. Не знаю, ви питали, чи він працює. Дивлюся, з димарів йде дим, але ніяких авто я біля пансіонату не бачу, друзі. Тільки лежать отут самокати. Хтось повалив їх всі. Так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па.